Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Kawasaki Ninja 636. Зараз загалом обійду по кругу, а потім більш детально покажу по кожному із вузлів мотоцикла. Знімаю в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся. Зверніть увагу, що знімаємо на сонці, то буде видно всі моменти, всі нюанси, всі подряпини, все-все-все. Ви знаєте, коли на сонці щось дивитися, воно все видно. Ось дзеркало, бачите, в такому стані. Тут є невеличка, ну, як дзеркало зазвичай, пошкрябана десь там. З гаража хтось виїжджав, зачепив. Тут все ціленьке, тут все рівненьке. Ось така оточка є. Дивіться. Ось така. Ну, зовсім маленька, можна його зашкурити там, але є такий момент. Дрібничка. Резина має ось такий протектор. Переднє крило. Тут дивіться, диск гальмівний, дивіться на ніготь, не відчувається. Ось я беру ніготь і дивіться, бачите, ніготь не зупиняється.
А вы не подскажете? Где тут Moto Yard?
А Moto Yard от туди вниз, да. Клієнти, вибачте, звертаються. І дивіться, пильовички. Тут робоча область, все, колектор. Все гарна робоча область, пильовички не потріскані. Зазвичай навіть вони м'якесенькі, свіжесенькі. Видно, тому що мотоцикл свіжий. Колектор, будь ласка. Бачите, в якому стані. Соти радіатора всі рівні, ніде нічого не зам'ято. Вон знизу дивіться, все, бачите, всі кліпси. Там всі кліпси рідні, знизу я показую. Будь ласка. Бачите, так, поїхали далі. Тут все ціле, тут також кулька, гріпси. Він номер, якщо кому потрібно. Вон робіть стоп-кадр, перевіряйте все, що треба.
Пока поставила машину и дошла.
Радіатор з цього боку, бачите. Тут все знизу. Ну, тут немає що показувати, все ціленьке, все новеньке. Будь ласка. Тут є з-під низу, не вистачає, ну, бачите, трошки надщерблено. З-під низу навіть такі моменти, от, які ми бачимо, ми їх показуємо. Резиночки, все м'якеньке, все свіженьке. Тут є така пляма, це або бруд, або затертість, схоже на затертість. От, далі. Ну, головне, що пластик цілий, ніде немає ніяких пошкоджень по пластику. Тому що пластик на цих мотоциклах — це дорогі речі. Тут все ціленьке, будь ласка, тут ви можете бачити. Так, зірка. Так, гума задня. Ось такий протектор має.
Дивіться. З того боку номер двигуна навіть видно. Заводські мітки, бачите, рожевим показано. Все сухеньке, все чистеньке. Наліпки всі. Зірка. Ланцюг в такому стані, бачите, майже новий. Тут така сама історія. Будь ласка. По пластику все. Так, отут є пошкрябаний. Вони отак не видно їх, тому що вони якби з-під низу, ось тут. З-під низу вони є. Грузи все ціле, тут ціле. Тут, будь ласка, з-під низу. Радіатор. Двигун. Отак можете стоп-кадр зробити і роздивитися, що вам потрібно. Це пил. Тут так само все ціленьке. Зараз руль поверну. О, так. Вон, дивіться. Вон колектор з цього боку. Бачите. Вон, будь ласка, двигун. Також все в гарному стані. Тут все ціле. Так, заведемо. Один ключик. Пульти, будь ласка. Отак працює. Бачите, обороти не плавають, нічого, все рівненьке. Пробіг 6765 кілометрів. І з цього боку отак покажу. Все я показали, думаю, все показали. Ще раз газуємо.